У минулому відео ми проаналізували діяльність комунального підприємства «Київзеленбуд». Хто ще не подивився, ось тут за посиланням можете переглянути. А у цьому відео ми розберемо по полицям діяльність так званого Центру комунікації Києва. Це ще одне КП, на яке ми звернули увагу. Його основна задача – інформувати киян про діяльність столичної влади та послуг, що є доступні жителям міста.
Центр висвітлює діяльність міської влади, спонукає активних громадян долучатися до реалізації та моніторингу здійснення міських політик.
Для висвітлення діяльності міської влади цей владний орган має розгалужену систему офісів по всій столиці. Давайте проінспектуємо їх роботу. Головне представництво в Шевченківському районі поблизу Золотих Воріт. Що зараз тренінг якийсь проводиться?
Так, для педагогів. Психологічний тренінг.
Наступний, куди ми завітали, в Голосіївському районі. І, що дивно, у розпал робочого дня нікогісінько, ані рудої миші. Сам один лише охоронець скучає.
Компанія Solution Pro тут знаходиться?
Наступний пункт перевірки на Солом'янці, про який ми знайшли досить цікаву інформацію. Ні, не про ефективну діяльність, а про капітальний ремонт, за який держава переплатила десь понад 1 мільйон гривень.